Рік тому уряд визначив 6 населених пунктів, де відбуватиметься комплексне відновлення за новими принципами відбудувати краще, ніж було. Одним із цих населених пунктів обрали селище Бородянка, що на Київщині, де на початку повномасштабного вторгнення російські літаки бомбардували житлові будинки. Як відновлюють Бородянку, бачив Влад Величко.
Бородянка – одне з найбільш зруйнованих селищ Київщини. Воно й досі всіяне рубцями війни. Та навіть попри нагадування про жахи окупації, життя тут кипить. Ось будують новий поліцейський відділок, бо попередній знищили росіяни. А це відреставрована школа, яку окупанти буквально зрівняли з землею. Зараз тут завершують роботи, щоб 1 вересня діти сіли за парти. Майже кожна понівечена будівля у Бородянці огороджена парканом, переважно жовтим. За кожним працюють будівельники. Працюють і ззовні, і всередині. У під'їзді житлового будинку зустрічаємо будівельника, пана Романа. Він штукатурить стіни.
Самі з Херсонської області. А відбудовуємо тут, бо там у нас в окупації досі.
І це вже третій дім, який він відновлює у Бородянці.
На одному огорожу робили, на другому штукатурку збивали, штукатурили. Помости інвалідам робили, щоб можна було виїхати. А тут малярку зараз.
Єдина завада – погода, каже фасадник Іван, який щойно виліз із будівельної люльки через зливу.
Погода мішає, робота йде.
Обсяг ремонтних робіт залежить від ступеню пошкодження. В якомусь будинку достатньо просто засклити вікна та відновити фасад. Іншому потрібна повна реставрація. Саме в такому живе пані Антоніна.
Зараз поли зірвали, обшкребли всі стіни, будуть щось робити. Сказали, спочатку плитку покладуть, а потім це. І утеплюють, вікна міняли, двері міняли. Робиться.
У рамках проєкту з відновлення Бородянки до переліку першої черги увійшли 37 об'єктів, 30 багатоквартирних житлових будинків, решта – інфраструктурні споруди і дорога. Владислав Величко, Руслан Альмухамедов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.